Добрий день, мої восьмикласники! Я вже скучила за вами, але навчальний рік доходить кінця, і ми пишемо сьогодні контрольний диктант. Пишемо ми його 15 травня. Почули мене? Отже, розгортаємо зошити, робочі зошити. Відступаємо два рядочки, на третьому словами, так як у мене. Пишемо 15 травня, контрольний диктант. Далі пишемо назву диктанту «Інстинкт». Попереджаю, у диктанті 4 абзаци. Я їх називатиму. Перший раз ми слухаємо, просто слухаємо. Другий раз <clears throat> я диктую, ви записуєте і перевіряєте. Третій раз я читаю, ви просто перевіряєте. Прошу дуже прискіпливо ставитися до того, що і як ви написали. Робити виправлення правильно, так як я вас учила. Не малювати одну букву на другій букві, бо це зразу буде зараховано мінус бал. Почули мене? Це диктант за рік, тому <clears throat> будьте уважні. Ми з вами зараз починаємо. Інстинкт. Певне, цей розбурханий океан позначається на самопочутті птаха. Ніби й не хворий. Одначе другий день журавлик не бере харч, стає дедалі неспокійніший. Співчутливі зацікавлені пасажири з-під капюшонів звертаються до журавля, вживаючи заспокійливо пестливих словечок. А він подеколи сторожко поводить головою і, ніби нехітьма, відповідає на звертання невдоволеним клекотом. Чимось цей незадоволений птах у модерній клітці притягував корабельну публіку. Мабуть, з'являлося бажання дізнатися, чи здатен він щонебудь думати. Якщо все-таки непокоять його в розбурханому океані якісь переживання, то які? Якби ж розповів. Не повинно б зникнути зовсім у ньому те, що ми називаємо інстинктом свободи.
Все сталося блискавично. Птах, випущений для прогулянки, зненацька розгорнув крила й опинився в повітрі. Шугнувши у вируючу стихію, розтанув безслідно у похмурості океану. Гуркіт океану ще довго не вщухав. <clears throat> Ось такий у нас текст диктанту неважкий. Тут є слова, які пишуться через дефіс. Тут є одне питальне речення. Більше я вам нічого не підкажу. Будьте готові. І зараз починаємо писати по одному реченню. Не забувайте, що ми починаємо з абзацу. Отже, слухаємо перше речення. Певне, цей розбурханий океан позначається на самопочутті птаха. Пишемо. Певне, цей розбурханий океан позначається на самопочутті птаха. Перевіряємо речення. Певне, цей розбурханий океан позначається на самопочутті птаха. Друге речення. Ніби й не хворий. Одначе другий день журавлик не бере харч. Стає дедалі неспокійніший. Пишемо. Ніби й не хворий. Одначе другий день журавлик не бере харч. Стає дедалі неспокійніший. Перевіряємо. Ніби й не хворий. Одначе другий день журавлик не бере харч. Стає дедалі неспокійніший. Абзац. Співчутливі зацікавлені пасажири з-під капюшонів звертаються до журавля, вживаючи заспокійливо пестливих словечок. Пишемо. Співчутливі, зацікавлені пасажири З-під капюшонів звертаються до журавля, вживаючи заспокійливо пестливих словечок. Перевіряємо. Співчутливі зацікавлені пасажири з-під капюшонів звертаються до журавля, вживаючи заспокійливо пестливих словечок. Наступне речення. А він подеколи сторожко поводить головою і ніби нехітьма відповідає на звертання невдоволеним клекотом. Пишемо. А він подеколи сторожко поводить головою і ніби нехітьма відповідає на звертання невдоволеним клекотом. Перевіряємо це речення. А він подеколи сторожко поводить головою і ніби нехітьма відповідає на звертання невдоволеним клекотом. Наступне речення. Чимось цей зневолений птах у модерній клітці притягував корабельну публіку. Пишемо. Чимось цей зневолений птах у модерній клітці притягував корабельну публіку. Перевіряємо. Чимось цей зневолений птах у модерній клітці притягував корабельну публіку. Наступне речення. Мабуть, з'являлося бажання дізнатися, чи здатен він щонебудь думати. Пишемо. Мабуть, з'являлося бажання дізнатися, Чи здатен він що-небудь думати? Перевіряємо. Мабуть, з'являлося бажання дізнатися, чи здатен він що-небудь думати. Наступне речення. Якщо все-таки непокоять його в розбурханому океані якісь переживання, то які? Пишемо. Якщо все-таки непокоять його в розбурханому океані якісь переживання, то які? Перевіряємо. Якщо все-таки непокоять його в розбурханому океані якісь переживання, то які? Наступне речення. Якби ж розповів. Пишемо. Якби ж розповів. Перевіряємо. Якби ж розповів. Не повинно б зникнути зовсім у ньому те, що ми називаємо інстинктом свободи. Пишемо. Не повинно б зникнути зовсім у ньому те, що ми називаємо інстинктом свободи. Перевіряємо. Не повинно б зникнути зовсім у ньому те, що ми називаємо інстинктом свободи. Абзац. Все сталося блискавично. Пишемо. Все сталося блискавично.
Перевіряємо. Все сталося блискавично. Птах, випущений для прогулянки, зненацька розгорнув крила й опинився в повітрі. Пишемо. Птах, випущений для прогулянки, зненацька розгорнув крила й опинився в повітрі. Перевіряємо. Птах, випущений для прогулянки, зненацька розгорнув крила й опинився в повітрі. Наступне речення. Шугнувши у вируючу стихію, розтанув безслідно у похмурості океану. Пишемо. Шугнувши у вируючу стихію, розтанув безслідно у похмурості океану. Перевіряємо. Шугнувши у вируючу стихію, розтанув безслідно у похмурості океану. Останній абзац і останнє речення. Гуркіт океану ще довго не вщухав. Пишемо. Гуркіт океану ще довго не вщухав. Перевіряємо. Гуркіт океану ще довго не вщухав. Якщо ви не встигаєте дописати речення за мною, ви ставите моє відео на паузу і, звичайно, таким чином підлаштовуєте його під себе. А зараз читаю все, що я вам надиктувала, і ми перевіряємо увесь текст дуже-дуже уважно, кожну буковку, чи правильно у вас переносяться слова, чи правильно ви поставили розділові знаки, чи правильно написали кожну букву. Отже, перевіряємо. 15 травня, контрольний диктант, інстинкт.
Певне, цей розбурханий океан позначається на самопочутті птаха. Ніби й не хворий. Одначе другий день журавлик не бере харч, стає дедалі неспокійніший. Співчутливі зацікавлені пасажири з-під капюшонів звертаються до журавля, вживаючи заспокійливо пестливих словечок. А він подеколи сторожко поводить головою і, ніби нехітьма, відповідає на звертання невдоволеним клекотом. Чимось цей зневолений птах у модерній клітці притягував корабельну публіку. Мабуть, з'являлося бажання дізнатися, чи здатен він щонебудь думати. Якщо все-таки непокоять його в розбурханому океані якісь переживання, то які? Якби ж розповів, не повинно б зникнути зовсім у ньому те, що ми називаємо інстинктом свободи. Все сталося блискавично. Птах, випущений для прогулянки, зненацька розгорнув крила й опинився в повітрі. Шугнувши у вируючу стихію, розтанув безслідно у похмурості океану. Гуркіт океану ще довго не вщухав. Отже, ми закінчили написання диктанту. Я вам бажаю успіхів і хороших оцінок, але їх треба заробити своєю працею над цим диктантом. Будь ласка, перечитайте ще раз, і я чекаю фото ваших диктантів. На все добре!